Це одне, маю надію, із зібрань, присвячених обговоренню плану реалізації стратегії Херсонської області. Це великий документ, дуже великий, як і багато дуже людей до нього долучилося. Він не може бути створений однією людиною, в принципі, тому що ідея його полягає в тому, що усі зацікавлені сторони вносять свої пропозиції до робочої групи, і завдання робочої групи всі ці пропозиції поєднати, визначити місце кожного проєкту в цьому документі. Сам же автор визначає обсяг фінансування, і ми це зробили. Це дуже велика робота і правда важка, тому що кожна людина вважає, що саме її пропозиція є найважливішою, це нормально абсолютно. Однак маємо вибирати.
А скільки, я перепрошую, скільки людей входило в робочу групу?
Це більше двохсот людей, двісті тридцять сім, якщо я не помиляюся. Дуже багато.
А для багатьох не зрозуміло все-таки, що таке стратегія, власне кажучи, регіонального розвитку, на чому вона основовувалась, так, її розробка. І, можливо, через це дуже багато такої критики, чи це норм, ну...
Ви знаєте, я вважаю, що обговорення – це ж завжди дуже просто. Добре. Слово критика, ну чесно, я не дуже люблю з однієї прости, простої причини. Хочеш – бери і роби. Нікому це не заборонялося. І, до речі, це якраз основний принцип, на цьому, на чому побудований підхід складання цього документу. Хочеш щось, будь ласка, тобі ніхто не заважає брати участь в процесі. А просто сидіти там десь і розказувати, що все плохо, ну ті часи пройшли. Я думаю, що кухня – це хороше місце для вирішення стратегічних завдань, але час з неї виходити, приходити на обговорення, працювати в комісіях, в громадських радах, вносити свої пропозиції, думати над своїми пропозиціями, зважувати їх нарешті, визначати суми, скільки наші забаганки коштують, і розуміти, де ці гроші треба взяти, і можна взяти. Тому що надія на, тільки на обласний або тільки на державний бюджет завжди слабка, і ніде все не робиться винятково за державні або обласні кошти.
Ви сказали, стратегія містить три напрямки основні, так я розумію?
Так.
Озвучте їх, будь ласка.
Це розвиток та збереження населення. Ось такий великий, важливий стратегічний напрямок. Просто зобов'язана пояснити. У нас одна з найменш щільно населених областей. У нас менше мільйона населення на сьогодні. Величезні простори, які потрібно обробляти. Наш основний е, інструмент заробляння грошей – це земля. Хтось має дбати про неї. І це, безумовно, люди. Кожна людина – це платник податків. Немає людини – нема податків. Про що можна говорити? Тому це основний у нас напрямок.
який, в свою чергу, поділяється на декілька. Ми маємо дбати і про розвиток населених пунктів, і про те, щоб тут були створені робочі місця для кожної людини, щоб освіта наша працювала не просто так, як їй здумається, а саме на те, щоб кожна людина саме тут знаходила собі робоче місце на майбутнє. Другий важливий напрямок – це інфраструктурне забезпечення економічного розвитку. Тому що всім зрозуміло, що обласна державна адміністрація або обласна рада, вони не будують підприємств. Їх завдання – створити умови для розвитку бізнесу, прокласти дороги, забезпечити електроенергією, водою, решта, там газ тут має бути, а це такі глобальні великі проекти, які не можуть відбуватися в кожному містечку, місті або райончику окремо. Це вимагає дійсно стратегічного планування, планування в комплексі. І надзвичайно важливою темою, безумовно, для нас є екологічна безпека. Ми з вами живемо, любимо хвалитися, що в нас аж три моря, що в нас величезна берегова лінія, але ні для кого не секрет, в що вона сьогодні, на жаль, перетворюється. Дуже неохайна забудова, не додає нам привабливості. Просто бажання кожної людини щось зліпити, щось збудувати, добратися до самого берега перешкоджає іншим людям ну, використовувати те, що, що належить усім нам. І берег, і Дніпро, і морське узбережжя. Це скрізь в межах громадського доступу. Ми маємо це обов'язково забезпечити.
І тепер е, у нас є стратегія, і, напевно, е, в нього, неї будуть входити, правильно, проекти, які будуть пропонувати, які пропонуються.
План реалізації – це вже проекти, їх більше вісімдесяти, і ми порахували, що їх загальна вартість – це більше п'яти мільярдів гривень.
А джерела фінансування?
А це хороше питання. Ви розумієте, це якраз дуже гарний інструмент, коли люди хочуть усе, але до кінця не уявляють, скільки це коштує і де це взяти. Я коли от в селах буваю, всі говорять, і те погано, і все погано, і все погано. У мене просте запитання. А от ми, як громадяни, да, розуміємо, що все існує за податки. А що ми заплатили кожен із нас в бюджет? Що ми зробили, щоб мати оці податки, за які маємо і інфраструктуру вибудовувати, все робити? Це е, і до органів місцевого самоврядування, і до громадян. Закони є, їх треба тільки виконувати, і бюджети будуть наповнені.
Ну, тобто я розумію, що стратегію фінансування, джерела фінансування різні, тобто це і державний, регіональний,
І державний, і обласний, і місцеві бюджети, і залучені кошти інвесторів, і міжнародна донорська допомога. Ми розраховуємо на багато джерел і для цього маємо бути добре підготовленими.
і Сьогодні прозвучала така думка, що стратегія – це не є такий, вірніше, можливо, такий цементний документ, це, вірніше, це такий залізобетонний, а навпаки, це як в нього можете вносити свої ще пропозиції, він ще змінюється, так чи ні? Це чи трошки неправильно?
Е, ну, є щось змінюється, щось не змінюється. Да? Е, обставини змінюються. Да? Сьогодні дощ, і мені потрібна парасоля, завтра сонце, і я знайду іншу парасолю для інших речей. Так і зі стратегією. Безумовно, є речі, які є залізобетонними, і це, наприклад, екологічна безпека, тому що ми хочемо туризм і хочемо чистий агропромисловий комплекс. Ми ходимо, хочемо з цим на міжнародні ринки виходити. Як ми можемо показувати свій засмічений Дніпро? Тому що якщо сьогодні людина десь там в Ірландії купує молоко, то вона має бути переконана, що траву, яку їла ця корова, є екологічно чистою і що вона не наїлася пакунків. Пробачте за таке порівняння, але це правда. І тому, якщо ми хочемо працювати на європейських ринках і будь-яких інших в світі, то ми всі з вами маємо розуміти саме це, що світ прозорий, все прозоро, всі добре знають, де, що і як відбувається. Тому і ми маємо відповідати стандартам світу, в якому хочемо жити.
А ще одне запитання: як співпадає стратегія з програмою соціально-економічного розвитку? Ці документи перетинаються, чи ви не займались, власне кажучи?
Ну, я не можу сказати, що я знаю все і про все, однак це моя велика мрія, щоб у нас не було сто п'ятдесят планів, а щоб все це було в системі. Є стратегія, є план реалізації і є елементи в програмі соціально-економічного розвитку. Але з якогось часу потрібно ж починати, розумієте? Якщо ми не почнемо, то нічого ніколи не буде. Ми почали зараз, ми це вибудовуємо так, повільно, може не так швидко, як би хотілося, але воно насправді стається. Ну і далі, я думаю, що буде все так, як хочеться, як треба.
Дякую.